Є знижки на Отрівін 15 – 15% в аптеках подорожник бан та «Ощад». Є знижки на проктобам. 20% в аптеках подорожник бан та «Ощад». Приїхала повернути зіпсований товар. Повернулася зі струсом мозку. Ти що? Як непорозуміння в інтернет-магазині закінчилося бійкою. Ще буквально тиждень тому Олександра в Києві займалася відкриттям свого магазину. Проте вже за кілька днів з побоями вимушена була повернутися у рідний Харків. Бо лікарі зафіксували струс мозку і назначила мені е, спокійний режим лікування, лежати в ліжку, менше рухатись, щоб швидше відновитися. А почалося все з того, що дівчина замовила в інтернет-магазині обладнання на суму понад 140 тисяч гривень. Я приїхала все це розпаковувати, монтувати, і ми нічого не змогли так і зібрати, бо майже все обладнання було браковане. Побачила купу браку. Це побита ДСП, і це ДСП не в тому колірі до однієї стійки взагалі не було більше половини комплектуючих, і на 17 тисяч мені обладнання так і не доїхало. Олександра каже, оскільки її адміністратори магазину дуже довго відповідали в месенджерах, вона поїхала особисто вирішувати проблему. Проте комунікація з власницею одразу не задалася. Вони мені почали ще сказати номер постачальника, щоб я сама з ним вирішила це питання. Але я не розумію, чому я повинна вирішувати це з їх постачальником, бо я ж гроші віддавала не постачальнику, а Наталі. І чому я маю вирішувати це з третьою людиною і відправляти це третій людині? І в якийсь момент розмова переросла в агресію. Я кажу, що Наталія не шукати компроміс, Це дитяча позиція. Вона відповідає: ти мене назвала малолеткою? Я кажу, це ваше суб'єктивне сприйняття реальності. Е, вона мене після цього хапає за волосся і з цього приміщення виволакою на вулицю. Я вже пам'ятаю момент, як я падаю на пол вдаряюся головою. Я навіть не пам'ятаю, як вона мене подряпала. На відео видно, як друг Олександра намагається відтягнути і продавчиню магазину, і власницю від дівчини. Ф ти що? Потім в якийсь момент вона зрозуміла, напевно, що вона робить. Те, що не треба робити, і вона заспокоїлась. Олександра одразу викликала поліцію, але інша сторона конфлікту правоохоронців не дочекалась. Тож дівчина написала заяву і поїхала у лікарню. Тут написано, що в мене струс головного мозку, м'яких тканин потиличної ділянки, сата лобної ділянки справи. І ось друга ще справка про забій хребта, шиї, лопатки. Аби почути версію Наталії, власниці інтернет-магазину. Я приїхала безпосередньо на склад цього магазину, де й відбувався конфлікт. Мене зустріла продавчиня, яка, до речі, також брала участь у бійці. Я вам нічого не скажу. У Нас директор ну, та, що була, то вона в лікарні зараз. Я намагалася і додзвонитися Наталії, проте слухавку жінка не взяла. Адвокат Дмитро Кострюков каже, по цій справі вже порушено кримінальне провадження. Провадження порушено за статтею 125 легкі телесні ушкодження, враховуючи те, що Олександрі було поставлено діагноз струс головного мозку. Правоохоронні органи можуть перекваліфікувати все, все на середню тяжкість на статтю 122 кримінального кодексу України. Вона передбачає покарання навіть до трьох років позбавлення волі. Проте, звісно, якщо вина буде доведена. А у до повернення обладнання, то за законом інтернет-магазин був зобов'язаний забрати товар і вже самостійно розбиратися з постачальником та шукати тих, хто винний за пошкодження, адже дівчина купувала обладнання в інтернет-магазині, а не у постачальника.